Доброго ранку, діти! Сонечко мені сьогодні переказало, що ви дуже полюбляєте загадки. Це правда? Я приготувала для вас декілька. Тож, готові? Сміття, сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що це, діти? Так, це пилосос. А навіщо він нам потрібен? Для того, щоб чистити килим та підлогу. А що робить пилосос? Правильно, він збирає сміття. Слухай наступну загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, діти? Так, це холодильник. Розумнички. Що робить холодильник? Так, правильно, в холодильнику зберігають продукти. Наступна загадка. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде вся вона чистенька, незабруднена, гарненька. Що це? Так, пральна машина. Що вона робить, діти? Пере білизну. А яку білизну слід прати? Правильно, брудну. А якою ж стане брудна білизна після прання? Чистою. Слухайте наступну загадку. От загадка то загадка, де поїде, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, має ручку на собі. Що це? <clears throat> Так, це праска. Що вона робить? Праска прасує білизну. Тому що після прання яка білизна? Вона м'ята, так. А коли ми її попрасуємо, вона буде охайною. Ще загадки. Диво кухар на вогні нам готує відбивні. Зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник, мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її. Так, правильно, це плита. Для чого вона?
Щоб готувати їжу. Розумнички. І остання загадка. Чудо ящик є в нас вдома. Добре він усім знайомий. Як ввімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Все покаже на екрані, б'ються півні, скачуть лані. Як дивитися підряд, дуже очі заболять. Що це, діти? Так, це телевізор. Молодці, розумнички, ви відгадали всі загадки. Давайте пригадаємо, які предмети ви відгадали. Пилосос, холодильник, телевізор, електрична плита, праска, пральна машина. Як разом можна назвати всі ці предмети? Побутова техніка. Повторюйте за мною. Побутова техніка. Розумнички. А яку ще побутову техніку ви знаєте? А зараз давайте з тобою, давайте разом пограємо у гру «Що зникло?». Що ви бачите, наз... називайте. Це мікрохвильова піч, фен, електричний чайник та вентилятор. Запам'ятали, що тут є? Будьте уважні. Чого не стало? Не стало електричного чайника. Повторимо. Чого не стало? Не стало вентилятора. І давайте ще останній раз. Чого не стало? Не стало мікрохвильової печі. Розумнички, молодці. Ви були дуже уважні. Ви відгадали багато загадок. А про що вони були? Про побутову техніку. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю вас.